Добрий день! Розпочнемо урок математики. Сьогодні ми з вами закінчуємо вивчати розділ, в якому ми вчилися додавати та віднімати числа в межах 10. Давайте перевіримо свої досягнення, як ви засвоїли матеріал. Давайте виконаємо перше завдання. Нам потрібно відшукати помпон, який відірвався від шарфа. Для цього давайте розв'яжемо всі вирази та знайдемо, який помпон нам підійде. 6 додати 3 дорівнює 9. 8 додати 1 дорівнює 9. 5 додати 4 дорівнює 9. 3 додати 6. Ми з вами пам'ятаємо, що в таких виразах ми використовуємо переставний закон додавання, тому що до більшого числа зручніше додавати менше. 6 додати 3 дорівнює 9. 2 додати 7. Також переставимо доданки місцями усно. 7 додати 2 дорівнює 9. 4 додати 5 дорівнює 9. Подивіться на всі вирази, які ми розв'язали. У відповіді в них одне число – 9. Отже, ми знайшли з вами помпон, який відірвався від шарфа. Виконаємо наступне завдання. Потрібно доповнити числа в кожному ряді до 10. Згадаємо склад числа 10. Поглянемо на блакитну фігуру. У нас є число 8. Скільки нам не вистачає до числа 10? 2. У нас є число 7. Пам'ятаємо, що склад числа 10 – це 7 і 3. Трійку давайте розкладемо на два доданки. 1 та 2. Розглянемо наступну фігуру. У нас є число 7. До 10 не вистачає 3. Число 6. Щоб отримати 10, нам потрібно додати 4. 4 ми розкладемо на два числа. 2 плюс 2. Розглянемо наступну фігуру. У нас є число 4. Скільки треба додати, щоб отримати 10? 6. У нас є число 5. Скільки треба ще додати до 5, щоб отримати 10? І ще 5. Але давайте ми 5 запишемо двома доданками. 2 та 3. Можна записати 1 та 4.
Наступне завдання. Нам потрібно визначити масу кавуна та масу гарбуза, а також скільки вони важать разом. Розглянемо перший малюнок. Ми бачимо дві гирі. Щоб дізнатися, яка маса кавуна, нам потрібно додати ці два числа. 5 додати 3 дорівнює 8. Вказуємо одиницю вимірювання. Одиниця вимірювання маси – кілограм. На наступному малюнку в нас кавун та гарбуз. Ми бачимо три гирі. Отже, нам потрібно додати три числа. Ми з вами пам'ятаємо, що при додаванні трьох чисел ми будемо додавати їх по черзі. Спочатку обчислимо, скільки буде 5 додати 3. Запам'ятаємо це число 7, а потім до 7 додаємо іще 1. Дорівнює 8 кілограм. На третьому малюнку ми бачимо масу гарбуза. Давайте додамо значення, які написані на гирях. 2 додати 3 та додати іще 3. Спочатку усно додаємо 2 плюс 3 дорівнює 5. До 5 додаємо іще 3 дорівнює 8 кілограм. Виконаємо наступне завдання. Нам потрібно визначити, скільки сантиметрів стрічки за блакитним чотирикутником. Ми з вами пам'ятаємо, що довжину ми вимірюємо в сантиметрах. В цьому нам допомагає лінійка. Отже, давайте подивимось, ми можемо виміряти зараз двома способами. Ми з вами бачимо на нашому малюнку, що блакитна стрічка розміщена посередині лінійки. Давайте подивимось, біля яких значень вона розташована. 3 та 8. Отже, ми можемо знайти довжину стрічки, виконавши дію віднімання. 8 відняти 3 дорівнює 5 см. Також ми знаємо, що ми можемо виміряти за допомогою лінійки. Давайте перевіримо, чи правильно ми обчислили довжину стрічки. Прикладаємо лінійку початком відліку до початку нашої стрічки і дивимось, біля якої позначки закінчується стрічка. Біля цифри 5. Отже, ми з вами правильно порахували. Довжина синьої смужки 5 см.
Поглянемо на наступну смужку. Вона в нас також розміщена не від початку відліку лінійки. Отже, ми знову будемо виконувати дію віднімання. Стрічка розміщена між поділками 1 та 6. Отже, ми від 6 віднімаємо 1, дорівнює 5 см. Давайте перевіримо. І справді, довжина стрічки 5 см. А тепер давайте відпочинемо, зробимо фізкульт-хвилинку. Отже, сьогодні на уроці ми пригадали з вами склад числа 10, згадали одиниці вимірювання, які ми з вами вивчили, сантиметр та кілограм. Дякую за увагу! До нових зустрічей!